Ну віддай, ну віддай! Мамо, поглянь, як тут гарно. Так, дуже гарно. Мамо, дивись, який гарний метелик. Ах ти, а ну йди сюди. Сьогодні день е- дитячої книжки. І до цього ми зробили виставу «Загублена книжка». Ще одягнули костюми своїх персонажів. Сьогодні я лисичка, і ми будемо виступати у виставі. Я сьогодні фея Фроська. Вона любить робити добро і допомагає всім здійснювати свої мрії. Мій персонаж Пепі Довга Панчоха. Вона дуже весела та любить повеселитися. Зося з вулиці Котячої. Вона любить бешкетувати, любить гратися.
Це не тільки цікаво, весело виступати на сцені, діти вчаться бути самостійними, творчими, відкритими для спілкування, спілкуються разом один, один з одним і разом працюють над спільним проектом. А це важливо буквально кожній людині у її подальшому житті. Ну і, звісно, це такий гарний початок, який закладається саме для дітей початкової школи, тому що вони далі в подальшому їм простіше буде шукати себе, що вони хочуть.
Група продовженого дня має багато переваг. Тут дітки виконують домашнє завдання під контролем вчителя, що є чи не найбільшим плюсом. Батьки в цей час можуть працювати і бути спокійними, адже діти у безпеці, за потреби вони переходять у сховище. Та й донечці нашій подобається залишатися на групі продовженого дня, а щаслива дитина – щасливі і батьки.
Взагалі це переваги у всьому. Це і в спілкуванні з дітками, з однолітками, це і проведення різних позакласних гуртків після е, уроків, це і завжди ситі діти, це і е, вільний час після навчання вдома.